В Росії боржників за комунальні послуги почали здавати до військкомату. В мережі з'явилось ось таке дуже цікаве розпорядження. Администрация Ленинградского района города Новосибирска. Уважаемые коллеги, во исполнении поручений протокола совещания у заместителя мэра города Новосибирска Захарова Г.П. об оказании содействия военным комиссариатам по набору граждан на военную службу по контракту, прошу предоставить списки должников по услугам жилищно-коммунального хозяйства до 1.03 на адрес электронной почты. Ну, от якось так. Не обов'язково ходити по квартирам, роздавати повістки, ловити людей десь там на вулицях чи на блокпостах. Просто отримали списки боржників і всіх посадили на гачок. Ознайомитися з цим документом можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Єдине прохання, шановні друзі, ні в якому випадку не показуйте це відео або цей документ будь-якому депутату з української влади, тому що вони обов'язково зроблять те саме в Україні. Але з іншого боку, якщо подивитись на те, що відбувається в Україні, вони вже давно це роблять, тому що спочатку підняли тарифи на комуналку, а потім через заборгованість почали відключати електроенергію, опалення, воду, блокувати карткові рахунки. Ну і наступним етапом може стати передача персональних даних боржників по комуналці до ТЦК. І я абсолютно не здивуюсь, якщо це вже і зараз працює. Ну а для тих, хто додивляється відео до кінця, уточнюю. Новина про те, що в Росії персональні дані боржників передають до військкомату, це є фейк. І справа навіть не в тому, що в цьому розпорядженні є купа помилок, ну ви будете читати, ви побачите. А справа в тому, що самі жителі Новосибірська, навіть є ті, які працюють в ЖКГ, вони сказали, що це фейк і ніяких таких розпоряджень не отримували. Але одне залишається правдою: ні в якому випадку не показуйте це відео і це розпорядження українським депутатам.